Ви втомилися від постійного інформаційного шуму, маніпуляцій та нескінченного політичного шоу, яке більше схоже на цирк? Якщо так, вітаю вас, ви в правильному місці. На цьому каналі ми розбираємо політику без зайвих емоцій, популізму та конспірології, але з холодним розрахунком і професійним підходом. Мене звати Yevhen Halahan, я медіа-менеджер, політтехнолог, аналітик, історик і людина, яка знає, як працює політика зсередини. Я допомагав створювати стратегії та бачив, як ухвалюються рішення за закритими дверима. І тепер готовий розказати про те, що зазвичай залишається за кадром. Я буду інформувати тільки про ті новини, які точно будуть впливати на майбутнє. Як працює велика політика насправді, механіки пропаганди, фейки, чорний піар – все це будемо розбирати на реальних прикладах, щоб ви бачили ці процеси без рожевих окулярів. Я хочу, щоб ви почали грати у свою гру і були захищені від дешевих атак інформаційної ери і не велися на її прийоми. Крім цього, тут буде ще дуже багато цікавого. Отже, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, тут говоримо про головне. І пам'ятайте вислів відомого пропагандиста. Брехня, повторена тисячу разів, стає правдою. Гра починається. Побачимось.